Is this really happening? I can't believe it's true.
Так, ну що, а ми активно працюємо у нас в будинку. Я вже позбивала плитку. Ось. Привіт. Ой. Там збивати не буду, тому що тут буде столешня і шкафчики, то воно це закриє, навіщо там збивати. А тут все позбивала, бо хочу заштукатурити і новий фартух покласти. Ось. Ось так. Це якийсь такий клей, бачите? Мене, бачите, ніготь постраждав. Якийсь такий клей, і на нього все приклеєно. От. А тут чоловік займається проходом в їдальню. І в нас вже є вікно, вже можна передавати каструлю <laughs> чи чайник. От, ось так. Працюємо. Ілюша складає, якась її плитка побита, якась хорошо, в принципі, відходить. Бачите, скільки плитки наскладала. Думаю, десь використати можна. Викинути завжди встигнеться. Ще залишилось тут все збити мені. Це збивати не буду, просто зафарбую і все, бо ми під питанням взагалі оця система не знаємо. Але поки що ми її залишаємо. Там треба ще позбивати все. Діма казав, що зніме котла, і я там все позбиваю і заштукатурю. Отак, а котел буде ось так висіти. По-іншому не можна. Ось так. Ось такі пироги. Підемо зараз на ту сторону, подивимося, як воно виглядає. Так, ось так. Ми вже в їдальні. Ось так. Двері широкі получаються. Тут десь сантиметрів 80 ми міряли. Ось тут. Тому, в принципі, дуже добре. Бо ось ті, які ви бачите, ось там, то вони 70 сантиметрів. Ми вирішили такі робити. Ось так. О, мені вже щось на ноги впало б. Ось така кухня. Працюємо. Заварили ось чай. Там зараз пити чай, їсти хліб з ковбаскою. І далі до праці. Так, ну що, продовбали вже більше. Це вже чоловік з малим. Ілюша теж трошки допомагав, повитягували ось. А я вже займалася ось тут, цією частиною. Погано йде плитка тут, більше битої йде. Діма зняв мені цю витяжку стару. От, і ми вже так от добре втомилися, тому будемо збиратися додому. Ось так.
Так, усім привіт! День другий, навіть не день другий, а вечір другий. Показуємо, що ми вже зробили. Я нічого не знімала, тому що дуже пилюка стояла, і був би весь телефон в пилюці, і погані були б кадри. Отже, я вже позбирала всю плитку, яка ось тут була, в ящики. От, ще треба повиносити ящики. А цю плитку треба буде якось кудись її в мішки чи куди, десь ще пригодиться. Може, щось придумаю. Далі, що я зробила? Я доробила ось тут цю стіну. Ось вона. Дозбивала плитку. І коли колупала з цієї сторони, почала відвалюватися, просто пластами відвалюватися плитка від ось цього комина. Ну і я його теж зняла весь. Тому треба буде його теж обкладати плиткою. Погана тут штукатурка вже, вона вся сипеться, її прийдеться знімати і заново штукатурити. Але в мене є вже суміш така, що можна штукатурити такі комини, тому буду її штукатурити нею. Ще я ось тут теж трішки познімала за котлом. От, котел мені Діма зніме, і я теж там все зніму за котлом. Отак. А хлопці мої працювали з проходом в їдальню. І подивіться, що вони вже зробили. Ось так. Це ще буде знято. І Діма вже зробив там такі металеві прути, які мають підтримувати стелю, щоб, не дай Бог, нічого не впало. Ось так. Трішки погано тут йшла. Подивіться, це у нас ракушняк. Ось. Тут такий. Отут, бачите, мій ногтик постраждав. Тут такий, а далі ось такий. І погано йшов. Давайте подивимося ще з цієї сторони. Отак. Це виглядає. Прохід широкий, 80 сантиметрів. Я вже уявляю, як буде це виглядати в майбутньому. От.
Цей прохід закладеться, я вам казала вже. І тут буде кухня. Ось так, ось так і ось так. Тут буде в цьому куточку такий пенал, в якому буде стояти духовка, мікрохвильовка. Тут столешня, рукомийник, посудомийна машина ось тут. Тут поверхня буде просто тут з ящичками. І тут теж буде поверхня, і буде стояти тут врізна плита. Я забула, як вона називається. Плита різна. Ну і, звичайно ж, витяжка. Плитку я теж уже дивилася, яку я хочу на фартух ось тут зробити. Буду пробувати сама класти. Звісно, певно, буде мені Діма допомагати підрізати її, тому що болгаркою я не працюю. От. Але класти буду я її сама. Ось так. У нас тут повно-повно блоків лежить ракушняка. Теж їх потім повиносимо. От. Ось така була робота у нас. Багато ми попрацювали, я вважаю, що ми молодці. Усім привіт! А у нас другий день. Ми приїхали до Діминих батьків, бо тут на нас чекала робота. Цій кухні уже 8 років і вона потребувала реновації. Що ми будемо сьогодні робити? Потрібно замінити столешню, тому що старенька дуже зносилася, раковину, на жаль, на цій є тріщина, та варильну поверхню. Батьки вирішили купити на дві комфорки, так як вони живуть удвох і їм багато не потрібно варити їсти. Спершу ми розпочали розбирати шафу, де ховалася колонка, щоб можна було забрати стару столешню. Це виявилось не так просто, тому що шафа була прикручена до сусідського шкафчика. Але ми впорались. Потім потрібно було викрутити углові накладки. Наступний етап – це зняття старої раковини. Я спробувала сама зняти газову поверхню, але у мене нічого не вийшло. Діма розбереться.
А тим часом раковина успішно була вилучена із старого місця проживання та відправлена на літню кухню. Тепер час газової поверхні. Як виявилось, вона була прикручена до столешні на блошки та силікон, тому я власноруч не змогла її від'єднати. У нас був план. Так як ми монтуємо столешню вперше, хотіли стару столешню прикласти на нову і обвести по контуру там, де була мийка. Адже батьки сказали, що мийку купили таку ж саму. Приклавши до отвора, ми розуміємо, що мийка аж ніяк не така, а коротша і не така глибока, тому ідею з шаблоном ми відкинули. Будемо вирізати самі. Щоб відкрутити столешню, потрібно витягнути усі шухляди, так як вони перешкоджали доступу до саморізів і незручно працювати з шуруповертом. Тут ми вже занесли нову столешню, як ми її заносили, я не знімала, але це було весело, так як вона не проходила у двері, і ми її затягували через вікно. Спершу потрібно врізати по розміру, адже вона трішки більша. Переглянувши у Ютубі відео, як потрібно правильно різати столешню, ми приступили до роботи. Спочатку радили пройтись болгаркою, щоб не було сколів на столешні, а потім дорізати лобзиком. Але коли почали різати, від болгарки столешня почала горіти. Ми задиміли всю кухню, їдальню та ванну кімнату і вирішили, що цей варіант не для нас. Діма взяв новеньку пилку до лобзика і все акуратно вирізав, ним сколів майже не було. Спочатку вирізали отвір під труби, там не складно, далі приступили до розмітки під газову плиту та рукомийник. Шаблон до газової плитки був у комплекті. Ніколи не бачила столешню у розрізі, виявляється, це деревна стружка на якомусь клею зеленого кольору і поверх ламінація. А от з рукомийником Діма добре програвся. Вирізалося швидко, а монтувалось погано, так як два кріплення були браковані. Мусив виходити якось з положення, але усе поставив. Виставляємо все, вимірюючи не на око, а кутовою лінійкою. Не один раз вимірювали, бо якщо щось зробиться неправильно, прийдеться купувати нову столешню. Ну все, 7 разів перевірили, переміряли, можна обводити по контуру. Від контуру ми відступили 2 см, так як контур внутрішньої частини менший. Все, тепер можна вирізати.
Засверлюю 4 отвори по кутах, щоб зручно було маніпулювати лобзиком, і поїхали. Я, звісно ж, на підмозі з пилососом, куди ж без мене. Все. Ці зрізи обов'язково потрібно пройтися силіконом, щоб коли пройде вода, не заливало і не розбухала наша столешня. Приміряємо, вроді все добре, можна буде кріпити. Ось тут я показую, як Діма кріпить рукомийник, лежачи на підлозі, але він з ним реально дуже довго програвся через ці браковані кріплення. Тут ми вже засверлюємося для плити газової. Шаблон у нас був, який йшов в комплекті, це було неважко. Так само вирізаємо, промащуємо зрізи силіконом і можемо ставити нашу плиту. На тому етапі вимкнувся мій телефон, розрядився, втомився. Ми також втомились, тому що працювали дуже довго, до пізньої ночі. Що ми ще встигли, то це поставити на рукомийник кран. І все. А кінцевий результат ви вже побачите після того, як ми поставимо посудомийну машину. А це буде вже десь після Нового року. Дякую усім за увагу. Кому було цікаво, не забудьте про пальчик вверх. Гарного дня! До наступних відео!